Можна вас запитати, ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
Я приехал с Польши на семинар, чтобы делать семинар, и я думал, что буду звездом этого семинара.
Так.
А тут э, другая женщина была на сцене раньше, моя жена сейчас.
Так.
Я хотел с ним порозмовляти. Там. Я думал, окей, в один момент ей надо идти в туалет. И так я почекал при туалете. Она вышла, мы познакомились, и сейчас.
Вау. Так вона вам сподобалася.
Да, да, она меня на, на, да, все, все.
Що готові були біля вбиральні чекати.
На сцене. И потом я э, приехал из Варшавы в Киев, и мы живем в Киеве сейчас.
А коли це сталося?
В две тысячи девятнадцатом году.
Навіть готові були переїхати в Київ з, з Варшави.
Я дуже люблю Київ. І е, тут Хрещатик, і наші як це, каштани.
А мову як у вас відразу ви розуміли одне одного?
На початку ми говорили на англійській мові, а потім з нашою дочкою, у Іни вже була дочка, з ним я розмовляв е, по польську до неї, а вона до мене ще в цьому моменті на російській мові, і так я навчився цієї російської мови, а зараз я пробую переключитися на українську мову.
Так. Україн. О, як класно. Яке було ваше перше враження від вашого майбутнього чоловіка?
<laughs> Що він дуже похожий на Даніела Крейга.
Це правда. А скажіть, а ваше яке? От коли побачили, що ви подумали?
Но, но я, я увидел ну, красивую женщину, знаете, и, и она, у нее была такая, такая энергия, и так она умела мотивувати наших людей там, и я mówię, no, це, так, коуч.
Угу. Коуч, так? Як коуч.
Ну, це генеральний менеджер компанії MetLife Україна.
Ми працюємо в страхуванні життя.
А ви ким?
А я фінансовий консультант європейської компанії.
Скільки приблизно грошей витрачаєте щомісяця?
У нас є квартира своя, але, ну,
А. Ну, десь тисяч п'ятдесят.
Що ви мотиваційного нашій молоді побажаєте?
надо работать. Без этого не будет все. Сейчас генерация молода может думать, о, я буду там на Инстаграме или в биткоинах зарабатывать. Да, все, пробуйте, але, але надо просто шукати такого бізнесу, який тобі сподобається, щоб ти не работал, а просто делал що то, що, то, що ти любиш.
А ви що побажаєте?
Я перемоги.